Дай Боже здоров'я!
Помагай Боже, а що несете?
Несу злато, щоб жили багато.
Так насправді щороку розпочинається святкування Різдва у Головчинецькій школі-інтернаті. Названий батько в особі директора Сергія Вознюка та названа мати заступник директора Валентина Демчишина запрошують усіх до передріздвяної вечері. За традицією, усі працівники та учні закладу одягнені у вишиванки. Тут намагаються відтворити всі традиційні обряди. Заносять дідух, кладуть під скатертину часник, щоб захистити оселю від злого духу. Під столом розкладають сіно, щоб худоба водилася. При цьому присутнім треба і рохкати, і мукати.
Ми хочемо їм замінити батьків, наскільки це вдасться, тепло їм передати своїх сердець. І найголовніше, хочемо оці традиції, які існували тисячоліттями в нашому народі, навчити їх цих традицій, щоб вони, коли утворять свої сім'ї, продовжували в своїх родинах ці традиції.
Як годиться, на столі 12 пісних страв. Окрім куті, тут пироги з горохом, риба, узвар, пампушки, вареники з капустою та вишнями – все у кращих народних традиціях. Обов'язково у приготуванні страв брали участь вихованці школи.
Майже всі страви готували діти разом з кухарями. У нас є ще їхня учнівська їдальня «Коза Дереза», де вони й вареники ліпили, де вони кутю варили, де вони мак терли.
У цей вечір, як годиться, згадують померлих. Для цього ставлять на вікно кутю та хліб із свічкою. Після прочитання молитви переходять до трапези. А за столом діти загадують бажання. Про що мріють вихованці школи-інтернату, здогадатися нескладно.
Мені би хотілося не виходити з цієї школи, так і далі тут продовжати вчитися. Але що зробиш? 11 клас, я 11 клас. Ну, успішно здати ЗНО і поступити.
Щоб його празднувати так завжди з сім'єю всією. І ще побачити своїх рідних.
Поїхати додому, таке все.
Маму побачити.
У мене мрія вивчитись зараз, вийти з 11 класу, здати ЗНО, поступити в вищий навчальний заклад на програміста.
Опісля вечері не забули і про різдвяні колядки. А також дітям роздали святкові подарунки. С.Золота, Віктор Кривий для «Подільської панорами».